Світанкова роса, ісціли мої рани, ти як капля святої води, вмиюся нею я та відчую омолодження нове в собі. У долоню свою назбираю тебе, щоб у скрутну тяжкую хвилину поруч завше була, як той оберіг, до якого я завжди звертаюсь. Все бувало колись, але швидко пройшло, залишивши по собі печалі. Тільки світло життя, світанкова пора, безкоштовно лікує печалі.